Cześć! Dzisiaj zagramy w grę i od razu nauczymy się nowych polskich słów. Сьогодні, друзі, ми трошки з вами будемо грати в гру і вивчати нові польські слова. Я підібрала ті польські слова, які максимально не схожі на українські, тому ваша задача буде вгадати, що це за слово. Я буду подавати слово і навіть речення з ним, тобто вже навіть по контексту можна здогадатися.
Що, страшно?
Ну і після цього я, звісно, буду вам давати переклад і казати ще один приклад з цим словом. Ваша задача порахувати, скільки балів ви наберете за цю гру, і написати в коментарях. Więc nie przedłużajmy i zaczynamy. I pierwsze słowo to jest błąd. Ciągle popełniam ten błąd. Błąd – це помилка або помилка. Znalazłam dużo błędów w tej pracy.
Якщо хочеш щось зробити, зроби це сам.
Też od razu zapamiętajcie, możemy popełniać błąd albo popełniać błędy, тобто робити помилки. Kolejne słowo ćwiczenie. Wykonałam już wszystkie ćwiczenia. Ćwiczenie – це вправа, що стосується і вправи, коли ви в зошиті виконуєте якусь вправу, і також, наприклад, можете ćwiczyć на siłowni, так, тобто вправлятись в залі, виконувати якісь ćwiczenia на siłowni, тобто і про силу, і про розум. Mamy tutaj przykład. To ćwiczenie było zbyt trudne dla mnie. Ви просили, ми зробили. Курс для тих, кому постійно не вистачає словникового запасу і впевненості в розмовній польській. Давайте перемістимось з вами на платформу. Саме там ви матимете змогу навчатися 24/7, саме тоді, коли вам зручно, де вам зручно, за допомогою вашого телефону чи комп'ютера. Тут вас чекатиме аж 2 місяці інтенсивних уроків, які побудовані на діалогах носіїв мови. Більше тисячі нових слів і фраз у вашому віртуальному словнику. І їх ми будемо практикувати у різноманітних інтерактивних завданнях на платформі. Ми пройдемо 24 теми з різних сфер життя. Ви навчитесь говорити польською про стосунки, відпочинок, роботу, медицину, будинок, квартиру і інші теми і ситуації, які трапляються з нами в побутовому житті. Крім того, в кожному уроці ви будете говорити і писати польською. І завдання ці будуть Якраз з цих ситуацій. Ми так вас будемо брати, переміщати в якусь конкретну ситуацію, де, наприклад, у вас зламався холодильник і вам треба вирішити цю ситуацію. Так от, ви будете проговорювати всі діалоги, які з вами можуть трапитись, писати різного роду листи, мейли і комунікувати польською мовою, а все це перевірятимуть наші викладачі, відповідно даватимуть вам фідбек, будуть пояснювати якісь помилки і також давати свої рекомендації. Це стане чудовою практикою, щоб ви перестали боятись говорити і стали більш впевнені в реальному житті, коли треба спілкуватись польською. А якщо ви дивитесь це відео в перший тиждень від виходу, то я вас вітаю в 2 рази більше, тому що ви потрапили в період, коли у нас іде передзапис, адже це вперше ми запускаємо цей курс, і зараз ви можете купити його зі знижкою аж до мінус 250 злотих в залежності від тарифу. Тому не зволікайте, переходьте за посиланням в описі до цього ролика і зустрінемось з вами в курсі. Kolejne słowo prawie. Prawie. Już idę, prawie skończyłam. Prawie це майже. Prawie nic nie jadłam w pracy. Następne słowo wątpliwość. Nie mam żadnych wątpliwości, że wszystko się uda. Це сумнів. Muszę pozbyć się tych wątpliwości, no ale nie potrafię.
І одного дня ми точно виростемо і підемо вгору.
Następne słowo tęcza. Nigdy jeszcze nie widziałam tak pięknej tęczy. Tęcza це веселка. Masz tęczę na koszulce. Szóste słowo regał. Mam w pokoju duży regał z książkami. Regał – це стелаж або якась книжкова шафа. Przykład, ile masz regałów w swojej bibliotece domowej? Przedostatnie słowo przeziębienie. Chyba mam przeziębienie. Przeziębienie це застуда. Nie mogę pozbyć się tego przeziębienia. I ostatnie słowo, spróbujcie zgadnąć, fryzura. Ale masz piękną fryzurę. Fryzura це зачіска. Na przykład uwielbiam zmieniać fryzurę. Tak naprawdę nie. I to było nasze ostatnie słówko. Teraz wasza kolej napisać w komentarzach, ile słów znaliście albo ile słów udało się zgadnąć. No i oczywiście przypominam wam o tym, що у вас є конспект до цього відео. В цьому конспекті будуть всі слова, будуть приклади і, звісно, переклади. Тому, якщо багато слів не знали, хочете їх запам'ятати, обов'язково качайте в конспект в описі. Ви великі молодці, я вам дуже дякую, що ви додивились до кінця. Ми з вами зустрінемось в наступному уроці, ну або вже в курсі «Розмовна польська». Życzę wam dzisiaj miłego dnia. Cześć!